Вітаю, друзі! Пропоную вам доволі цікаві, на мій погляд, бюджетні системи лінійки Filtrons з помпою та без.
Grey Stream.
Ви бачите білий корпус з кришкою та яскравий чорний пояс, як у майстра з бойових мистецтв високого рівня майстерності, але це лірика. Саме цей пояс є несущою конструкцією для шестиступеневої системи очищення води зворотнім осмосом. Також він отримує ємність з запасом води. Від'єднавши пояс від корпусу, ми отримуємо повний доступ до кожного окремого картриджу патронного типу. Це дуже полегшує процес заміни та під'єднання трубок. До складу шестиступеневої системи очистки води входить 5-мікронний поліпропілен, два вугільних картриджа, карбон-блок та гранула, мембрана продуктивністю 80 галонів на добу, постфільтр карбоновий та мінералізатор. Картриджі бажано замінювати двічі на рік, а мембрану раз на 2 роки, як завжди. В комплекті є кранік та монтажний набір. Користуйтесь задоволенням. З додатковими питаннями звертайтесь до наших менеджерів. Щасти вам, гарного дня!